Що сталося вчора, я ніхера не пам'ятаю. Це що вчора було? Да, нормально так дали. Я говорив, що я більше не буду пити, все. Це що, кров на землі? Ти ж вчора малого вдарив. Я згадав. А де ж він сам зараз? Ну, якщо кудись пішов, значить живий, це вже добре. Ой-ой-ой, а куди ж він пішов? Невідомий телефонує. Та так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це Сергій, четвертий курс? Так. Чудово. Центральне відділення поліції вас турбує, ми би хотіли вас сьогодні бачити. Добре. Що там? Він на мене заяву написав. Я довчуся цей четвертий курс чи ні? Я дома. Що? Готовий їхати в другу кімнату жити? Ти що зробив, паскуда? Ти навіщо заяву написав на мене? А я подумаю. Тільки після того, як ти вибачишся. Певно, прийдеться це зробити, бо проблеми будуть не тільки в тебе, а ще й в мене. Я? І вибачатись?